Вітаю! Новини на Суспільному. В студії працює Катерина Сірук та сурдоперекладачка Ольга Крот. І у цьому випуску, зокрема, ви дізнаєтеся про таке. З'ясувати, чому не вистачає ліків для тяжкохворих дітей в обласній дитячій лікарні, до Рівного приїхав міністр Степанов.
Саме тому я приїхав, хочу почути, чому не була зроблена заявка і не був зроблений перерозподіл.
Копійки рятують життя. Акцію під такою назвою розпочав благодійний фонд «Скарбниця надії».
Люди дуже активно долучаються, приносять всі монети, які в них є.
Збірку авторів, які борються або вже подолали онкологічні захворювання, презентували сьогодні у Рівному.
На той момент це був такий спосіб, не знаю, вилити душу, поділитися своїми переживаннями. Якось ставало легше.
Комісія від Міністерства охорони здоров'я України сьогодні перевіряла обласну дитячу лікарню. За словами очільника медзакладу Віталія Бойка, йдеться про нестачу медикаментів для важкохворих дітей. Після того, як фахівці перевірять, які ліки є, а яких бракує, головний лікар сподівається, що міністерство покриє нестачу. Про це він розповів журналістам Суспільного. Така увага профільного міністерства до закладу зумовлена візитом туди у п'ятницю міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Більше про це Анастасія Бачук.
Біля обласної дитячої лікарні чекають на міністра охорони здоров'я Максима Степанова. Причина такого візиту – вимога пацієнтських організацій і батьків важкохворих дітей відновити закупівлю медикаментів за державними програмами. Аби обласні чиновники їх почули і посприяли, під облдержадміністрацією пройшла акція під назвою «Зірвані закупівлі вбивають». Одне із рішень проблеми нестачі ліків, на думку міністра, перерозподіли з інших областей, де їх не бракує.
Саме тому я приїхав, хочу почути, чому не була зроблена заявка і не був зроблений перерозподіл, тому що в цій системі не існує проблеми зробити перерозподіл. Ми перерозподіл робимо за три-чотири дні.
Суперечка через закупівлі виникає з представниками пацієнтських організацій, благодійних фондів.
По ВІЛ-СНІДу.
Так.
Препарати зараз є завдяки благодійним організаціям.
Ні, це неправда. Це неправда.
Ну, зараз частину держа...
Ні, це неправда.
Ви почекайте, скажіть, коли державна поставка була остання препаратів по ВІЛ-СНІДу?
Це не це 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 неправда.
Ви скажіть, коли була остання поставка?
Ми, ми постачаємо. Я вам можу сказати, скільки по антиретровірусній терапії зараз з'ясую.
Да. Да.
Загалом, загалом, починаючи з першого квітня, ми поставили на три і два мільярда гривень лікарських засобів в країну і розвезли це все по регіонам.
Да, да. От.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день По антиретровірусній терапії зараз з'ясуємо. У нас нема жодної проблематики.
Тому що перекрили завдяки благодійним фондам.
Жодної. В нас ні, ні, ніякі благодійні організації.
Благодійники стверджують, що інформація про залишки ліків, закуплених за державними програмами, відома тільки міністерству та недоступна для інших. А от міністр переконує, потреба у ліках перекрита на десять місяців вперед.
З якого періоду, по скількох нозологіях розпочалися закупівлі?
Ви знаєте, яку кількість лікарських засобів ми зараз утилізовуємо, тому що закінчився період використання?
А в мене
Вже у приміщенні лікарні про ситуацію з нестачею медикаментів озвучують працівники медзакладу.
Просто ми маємо гіркий досвід. Ми пишемо лист на управління, управління пише на міністерство, міністерство питає всіх областей, Рівному треба такі, такі, хто може перерозподілити. І поки ця вся інформація збереться, вже препарату не треба.
З свого боку ми промоніторимо ситуацію, хто кому відправив листи і де в нас там забилась комунікація, і ми її прочистимо разом з вами, цю комунікацію, ми налагодимо.
На нараду з лікарями медзакладу журналістів не пустили. Опісля міністр охорони здоров'я України дав короткий брифінг.
Ми зараз почали створювати електронну систему, і щоб були електронні рецепти, електронні реєстри наших пацієнтів, щоб була повністю електронна система управління і керування всіма запасами лікарських засобів, щоб вони дуже швидко могли робитися перерозподіл. Це треба зробити цю електронну систему. По наших планах розробили вже відповідне технічне завдання. По наших планах, я думаю, що до квітня-травня місяця наступного року ми вже зробимо і запустимо в експлуатацію.
Анастасія Бачук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
У Радивилівському районі донька та матір отруїлися грибами. двадцятидев'ятирічна жінка поступила у райлікарню третього жовтня, а її сорокадев'ятирічна матір наступного дня. Нині вони перебувають у реанімаційному відділенні. Стан обох середньої тяжкості. Про це Суспільному повідомила головна спеціалістка обласного управління охорони здоров'я Людмила Яценя. За інформацією, грибів, які в народі називають зонтики, назбирав їхній родич.
На сьогодні вони отримують медичну допомогу в реанімаційному відділенні і стан їх задовільний. Я думаю, що якщо не буде ніяких змін, то завтра їх переведуть в терапевтичне відділення. Зі слів наших постраждалих, дідусь приніс гриби, зонтики на сьогоднішній день. Чи це взагалі це вважається, що це умовно отруйні гриби, але на сьогоднішній день щось наше населення Рівненщини їми дуже захоплюється. Порада дуже проста. Якщо не знаєш, не бери, якщо не знаєш, не купуй. Тому що населення наше має можливість ходити до лісу, хоче відпочивати, хоче, вміє збирати гриби, цінує гриби, певно, от. Але ж все-таки краще перестрахуватися.
Це вже третій випадок отруєння грибами у цьому році на Рівненщині. Як розповіла Людмила Яценя, перший трапився у червні, ще один у вересні. Усі вони виявилися несмертельними.
Чоловік та жінка загинули на пожежах у Гощанському районі. Як повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник, о тринадцятій сорок надійшло повідомлення про займання у будинку в селі Шкарів. На місці пожежі знайшли тіло п'ятдесятип'ятирічної жінки. А за п'ятнадцять хвилин після першого виклику на лінію сто один повідомили про пожежу у селі Бочаниця. Там теж горів житловий будинок. На згарищі виявили тіло шістдесятирічного чоловіка. Причини займань наразі з'ясовують фахівці. Рівненська районна територіальна виборча комісія чекає на затвердження списків кандидатів Центральною комісією. Всю інформацію надали ще в суботу, пояснила голова Те Ве Ка Марина Пашко. Загалом у виборах до Рівненської райради братиме участь десять партій. Нагадаємо, що під час місцевих виборів двадцять п'ятого жовтня разом з депутатами в обласну та ради О Т Г також на Рівненщині обиратимуть депутатів у ради чотирьох новостворених районів. Рівненський з них найбільший, на його території живе понад шістсот тисяч людей.
У Рівненській районній територіальній виборчій комісії готуються до друку бюлетенів. Жеребкування серед десяти зареєстрованих партій вже провели. Післязавтра тексти бюлетенів затверджуватимуть з уповноваженими представниками партій.
Назва партії, перший кандидат, який йде без номеру відразу після партії, а з правої сторони розміщені від п'яти до дванадцяти кандидатів в депутати, за яких будуть виборці ставити окрему цифру на трафареті. В нас не всі партії подали п'ятдесят чотири кандидати в наші шість округів. У нас в Рівненському районі є шість округів сформовано. І є партії, що подали тридцять чотири кандидати, є що п'ятдесят два, є що п'ятдесят чотири.
Це список партій, від якого зможуть обирати депутатів райради жителі Рівненського району. У такому порядку їх розставив жереб. Поки що жодних оскаржень і судових позовів не було, акцентує голова комісії. Секретар вважає, це завдяки консультаціям, які провели з майбутніми кандидатами перед реєстрацією.
Всі документи ми відразу ж просили надати, показати нам перед реєстрацією, щоб їх вивірити. Ми робили зауваження якісь, допомагали, грубо кажучи, повний комплект документів зібрати. Бо найчастіше проблема виникала виключно от гендерна квота або неправильне заповнення заяв. Написані на різних бланках, різними почерками, такими, які не розбереш. Були заяви, наприклад, де олівцями стояли номери округів.
Рівненська районна комісія – одна з найбільших за кількістю виборців в Україні. Вона охоплює двадцять шість територіальних громад з понад шістсот тисяч населення. Лише дільниць тут п'ятсот дві. У складі комісії має працювати вісімнадцять осіб. Марина Пашко розповідає про несподівані для них проблеми.
Виявилося, що п'ять членів Мають недійсні номери телефонів, тобто ми до них не могли дозвонитися. Чотири із цих п'яти вже змінені Ц В К, бо ми подали заявку.
Крім Рівненської, також готуються до виборів Сарненська, Вараська та Дубенська районні Т В К. Зауважень до їхньої роботи у представників опори, яка моніторить виборчий процес, поки що немає.
Як таких помилок чи нарікань, ну, нашими спостерігачами виявлено не було. Тобто комісії працюють в штатному режимі, тобто дотримуються ніби дедлайнів, які, скажімо так, для них поставлені відповідно до календару, календару, календарного плану. Насправді я не знаю, які будуть повноваження в цих, власне, районних рад, тому що, знову ж таки, зараз пропонують, ну, зараз підготовлюються зміни до закону про місцеве самоврядування і, власне, повноваження цих районних рад, вони там якраз прописуються.
Володимир Струс, Микола Штемпель, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Щодо інших трьох районних рад на Рівненщині, то згідно з сайтом Ц В К до Вараської райради йде дев'ять політсил. До Дубенської – шість, на вибори до Сарненської районної ради зареєструвалося десять партій. Копійки рятують життя. Акцію під такою назвою розпочав благодійний фонд «Скарбниця надії». За словами його керівниці Мар'яни Реви, ідея з'явилася, адже саме з першого жовтня цього року Національний банк вилучив із обігу монети двадцять п'ять копійок. Відтепер їх можна буде обміняти лише у банк, у банках упродовж наступних трьох років. Зібрані кошти у «Скарбниці надії» планують витратити на ліки для онкохворих дітей.
Ну, вирішив долучитися, глянув, на підвіконні стоїть у мене півлітрова банка з дрібнотою, яка завжди там з магазину приходиш, викидаєш в банку, і воно якось назбирується. Ну, я такий думаю, ну треба долучатися. Ну і долучився, приніс. Я думаю, що добро комусь то принесе. Ну, я не рахував, от скільки на підвіконні стояло, але там двадцять п'яток майже немає. Там і гривня, і дві, може і п'ять десь є, якби, ну не знаю, гривень двадцять, тридцять, сорок, може п'ятдесят навіть є.
Акція «Копійки рятують життя» стартувала першого жовтня. Небайдужі можуть приносити монети в офіс благодійного фонду «Скарбниця надії», що в офісному центрі на вулиці Данила Галицького у Рівному.
Дізналися про те, що двадцять п'ять копійок уже взагалі вилучається з обліку, з обігу, маленькі монетки, гривня дві, копійка дві, п'ять вже теж вилучені. Тобто ми зрозуміли, що в людей є монети, які вони вже ніяк не зможуть використати, тільки поміняти їх в банку, але це треба довго стояти в черзі. Ми попросили людей приносити монети нам. Люди дуже активно долучаються, приносять всі монети, які в них є.
За словами Мар'яни Реви, акцію проводять не лише у Рівному, а й по області. Скриньки поставили у деяких школах, магазинах, перукарнях тощо. Крім того, копійки збирають і представники різних організацій. Зокрема, долучилися патрульні поліцейські.
Ми цю інформацію поширили серед особового складу управління нашого і сказали, де буде ця скринька. Зокрема, наразі вона в моєму кабінеті знаходиться, і туди приносять Колеги копійки з дому, які в кого є, і долучаються таким чином до ініціативи.
Триватиме акція до тридцять першого жовтня. Потому копійки посортують та обміняють у банку. Зібрані кошти витратять на ліки для онкохворих дітей. Оксана Туза, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Збірку авторів, які борються або вже подолали онкологічні захворювання, презентували сьогодні у Рівному в рамках соціального проєкту Рівненської спілки письменників. Крім віршів, прози, світлин та малюнків, книга включає пости з Фейсбуку та фрагменти щоденникових записів онкохворих авторів. На презентації альманаху побувала Тетяна Климчук.
Час говорити – це книга, альманах, видання, соціально-видавничий проєкт. Люди, які є учасниками даного альманаху, це ті, які подолали онко, або ті, які зараз наразі намагаються виграти свою війну із хворобою.
На сторінках альманаху творчість восьми авторів. Фото, вірші, проза – все, що було створено під час боротьби з онкозахворюванням. Одна із учасниць альманаху – рівнянка Ольга Рейн. В книзі зібрані її дописи з соцмереж.
На той момент це був такий спосіб, не знаю, вилити душу, поділитися своїми переживаннями. Якось ставало легше. Ти не можеш ні з ким точно так поділитися, сісти з другом, поговорити, тому що ти не впевнений, що ти, ну, якось тебе зрозуміють, тебе правильно підтримують. Почала писати в Instagram просто те, що приходило в голову. Я на той момент навіть не думала, що воно буде знаходити якісь відклики, це комусь буде, це навіть комусь корисно. Там пройшло вже практично рік, як я вже вийшла в ремісію, і у мене немає жодного дня, коли б мені хтось не написав, що дякую тобі за те, що ти про це писала.
Увійшли до альманаху і казки дванадцятирічної Марійки Колеснік, яка веде боротьбу з онкозахворюванням. В цьому році дівчинка видала свою першу збірку «Диво». У цьому Марійці сприяє рівненська письменниця Олена Медведєва.
Розум цієї дівчини, він якийсь такий глибокий, такий великий. Вона любить математику і разом з тим фантазія в неї, уявлення просто якісь не дитячі.
Творчість їхня, вона надзвичайно щира, надзвичайно світла, відверта, тому що е, в ці моменти, коли людина переживає якісь особисті, е, ну, скажімо, негативи е, зі здоров'ям, тоді її творчість, власне, є е, криштальною. І сьогодні е, час говорити, він е, є своєрідним наповненням, е, творчим наповненням в ім'я життя.
Зі слів Ірини Баковецької, альманах планують передати в бібліотеки міста. Також подібні збірки планують видавати і надалі. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.
Наразі це всі новини. Більше ви завжди можете дізнатися на нашому сайті. Якщо ж маєте свою цікаву інформацію, то повідомляйте її за номером, який бачите на екрані. В студії працювали я, Катерина Сірук та сурдоперекладачка Ольга Крот. До зустрічі!